Вітаю, шановні друзі! Зараз хочу вам розповісти дуже важливу річ. І це попросив один із підписників, так? Як взяти сіту на отримання документів? Дійсно, дуже важливе питання. Я зараз подивився от по Ютубу, що говорять інші блогери. Нібито то воно так, але є деякі нюанси, які не обговорюють. Так, я хотів би сьогодні торкнутися таких моментів дуже важливих, які дійсно треба розглянути і знати їх, коли ви берете сіту. Отже, ось у нас посилання, так? Я його залишу в першому коменті для відео, так? Де можна взяти сіту на отримання первинних документів. Так? Далі. Ось переходимо по цьому посиланню, я вже сюди зайшов, так? Значить, і дивимось. Потрібно розуміти, що ми хочемо. Так? Перше. Всі люди, от українські біженці, вони діляться на два типи. Так? Це ті, хто приїхали після 24 лютого, і ті, хто приїхали до 24 лютого, такі теж люди є. І от на цьому етапі дуже багато, от я дивлюсь, що показують, ну, не зовсім коректно, да? Хоча це не критично. Так? Зараз би хотів розібрати ці моменти для цих двох категорій. Так? Значить, давайте перше. Є біженці, які приїхали після 24 лютого 2022 року в Іспанію. Для них ось тут зараз буде певна процедура. Є ті, хто приїхали до 24-го. Наприклад, кримчани, вони приїжджали сюди до 24-го, і там інша ситуація трошки, так? І вони інші навіть документи отримують. Так? Значить, що ми тут робимо? Ось ми заходимо на цю сторінку, так? Це сторінка ну, то якби оцієї адміністрації, так, держави Іспанія, яка надає нам сіти. Так? Що таке сіта? Треба, звісно, розуміти, що таке сіта. Ви постійно будете з цим словом стикатися. Так? Сіта – це запис на прийом. Тут і в інших країнах ЄС, так, без сіти ти нічого не зробиш. Тільки сіта. Все. <laughs> По-іншому ніяк. Тільки через сіту ти можеш кудись піти. Нельзя просто так піти в лікарню і зайняти чергу, прийти і сказати, хто тут крайній. Такого тут нема. Все через сіту. Сіта – це запис на прийом. Так? Отже, для того, щоб вам отримати первинні документи, вам треба зайти сюди. Давайте тепер розглянемо, які первинні документи є. Якщо ви приїхали, так, і ще не здавалися, так, ні в жодній країні Євросоюзу, або тільки їдете з України, так, сюди в Іспанію приїжджаєте, вам спочатку потрібно отримати сіту для отримання білої тархети. Тархета — це теж слово, яке треба запам'ятати. Це карточка, посвідчення особи, проїзний, оце все тархети вони називають. Ну, тархета по-нашому це карточка, так, якщо дослівно перевести. Значить, тепер давайте подивимося, що треба зробити, якщо ви іще ніяких документів не просили тут, так? І в інших країнах Євросоюзу. Значить, ми заходимо на цю сторінку, так? Отут в цьому полі Provincias Disponibles, так? Це доступні провінції, де ми можемо взяти тархети. Так, вибираємо. Ну, я виберу Севілью, так, бо я із Севільї, щоб було зрозуміло. І далі я натискаю "Погодитись". Так. Далі тут я вибираю офіс, в якому я повинен забрати тархету. От теж я дивлюсь, що деякі люди вибирають cualquier oficina. Cualquier oficina — це означає в будь-якому офісі. Але, наприклад, у нас в Севільї такого бути не може. Ти можеш вибрати тільки один. От тут на Блас Інфанте видають ці тархети. Іншого я не знаю. Тільки так воно працює. Так? Далі. Тут процедуру, якби, да, ти вибереш процедуру, яку ти хочеш. От тепер дивіться. Якщо ти приїхав до 24 лютого, тобі треба вибирати оцей пункт. Policía solicitud asilo. Тобто запрос на біженство. Якщо ти приїхав після 24 лютого, тобі треба вибирати оце. Policía Ucrania solicitud protección temporal desplazados. Так? Тому що є два види біженства. Protección temporal і protección internacional. Тобто protección temporal – це тимчасовий protección, який видається українцям, які біжуть від війни. Тимчасовий, тобто війна закінчилась і в тебе його заберуть. Так? А protección internacional – це коли, наприклад, людина політик, так, вона біжить із своєї країни, чи там якийсь діяч, ну, громадський, чи ще хтось, чи, ну, будь-яке, або, наприклад, просто загрожує якась небезпека, так, і ця людина запрошує інтернаціональний захист. Там інша взагалі процедура юридична, так, і інші документи, і ти по-іншому змінюєш свої тархети, і тобі на більше років дають, наприклад, тархети. От, наприклад, там люди із Малі, да, там із, ну, не знаю, із Марокко, да, там от вони тікають по певним там політичним принципам, да, от, і от вони якраз отримують отакі, навіть наші люди дуже багато отримали PROTECION INTERNACIONAL, так, і ще до того, як почалось повномасштабне вторгнення. Так, ідемо далі. Нажимаємо Aceptar. Aceptar – це погодитись, Volver – це назад повернутись.
Так, ідемо сюди. Ось воно нас попереджує, що треба зробити. Треба підготувати три фотокартки формату карне. Що таке карне? Це водійські права. От запам'ятайте таку фразу, да, от ви приходите, наприклад, в фотостудію десь, будь-яку, де ви знаходите, і кажете «Tres fotos formato carné». Все, вони вам роблять, це близько 5 євро коштує. Так? Tres fotos formato carné. Так? Не карне, а карне, бо карне — це м'ясо. <laughs> А карне — це три фото на права. Так? Далі. Ну і так само вам треба мати, тут говориться, що вам треба мати свій паспорт і копію цього паспорта. Так? Або будь-який документ, який засвідчує вашу особу. Бо приїжджають люди, наприклад, дуже багато з українським внутрішнім паспортом. Так? Ну так склалася ситуація. Так? Наприклад, люди із Африки сюди приїжджають взагалі без документів. І їх все одно беруть, розумієте? Тобто вам потрібен якийсь документ, який посвідчує вашу особу, або хоча б копія якогось документу, якщо ви не встигли його взяти, коли виїжджали з України. Так? Все, нажимаємо Entrar, це зайти. Так? І далі, дивіться, якщо ви перший раз подаєтесь на перший документ, ви перший раз приїхали, так? Ви вибираєте оцей пункт. Pasaporte. Так? Вам тут треба нажати свій паспорт, набрати, да? Наприклад, там FF, да, який у нас там 33, 44, 55. Да? От такий у нас такий формат паспорту, так? Нашого закордонного, будемо говорити. В кращому випадку, це саме кращий варіант, вам взяти з собою закордонний паспорт. Закордонний. Так? Тому що з закордонним тут вам легше буде швидше це все оформити. З українським вже важче, тому що на іншій мові і тут можуть бути нюанси, як його перекладати. Все так? Беремо. Так, далі. Тут ми пишемо ім'я і прізвище пишемо. Там Іван, да? Іван Петренко. Петренко. І рік народження. О, 78 ставимо, да? Aceptar. Це погодитися, так? І отут ми натискаємо Solicitar cita, Consultar citas confirmadas або Anular cita, або Salir, так? Тобто Solicitar cita — це щоб продовжити, щоб нам взяти сіту, так? Consultar cita — це якщо ви забули, ну, забули, наприклад, чи якась там у вас стала ситуація, ви взяли вже сіту, але не пам'ятаєте, у вас нема підтвердження, коли туди прийти, який у вас там номер там і так далі. Да?
Оце сюди, так? Anular cita – це коли ви взяли сіту, але вам треба її скасувати, бо ви, наприклад, помилилися і вам треба іншу форму взяти сіти. От як я розповідав, ви вибрали не той пункт, наприклад, так? То, відповідно, таким чином це анулюється, так? Ну, далі запрошуємо consultar cita, так? Вводимо телефон, да, там, наприклад, там 7, так, так, є. Так, тут нам треба ввести телефон, так, у форматі плюс, без плюсика, без плюс 34. Ну, код, от як у нас плюс 38 на Україну, у Іспанії плюс 34. Оце плюс 34 ми не вводимо, так? Ну і тут підтверджуємо наш e-mail, так? Копіювати, вставити. Так, ага. Ну, добре, він не хоче так. Не хоче, давай тоді його переведемо. Так, ну і далі йдемо. І ось він пропонує тобі дати і час, на який ти можеш вибрати сіту. Дивіться, вільне місце є тільки на 27 число. Так? От деякі люди питають, як стати на чергу на сіту. Немає черги, є от просто ти заходиш сюди і ти бачиш, які є вільні місця. Коли всі приїхали сюди, наприклад, в березні, так? От в березні всі почали записуватися, і вільні сіти були тільки на, наприклад, на квітень, розумієте? Зараз трохи легше, да? Ось 27 ми вибираємо, так? І тут вибираємо час, коли нам зручно, наприклад, 12:15, ocupado, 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 а ось libre є. Ось 17:30 libre, ну зранку нема. Ну ось найближче 17:30 libre, так? Все, вибираємо це. І все, і це буде наш вибір. Так? Все, ось воно. Ось воно дало нам підтвердження, що це таке, так? Internet cita previa, Policía Ucrania, Solicitud PROTECION TEMPORAL Desplazados, так? Це ось, ну, ось людина, яка запросила, ось її номер паспорта, ось її телефон, рік народження, так? Ось місце, яке вона вибрала, дата, коли вона може прийти, час, коли вона може прийти. Отут ми можемо нажати дві галочки, одна з них означає, що нам на почту пришлють якби, ну, підтвердження цієї сіти. Так? Я повинен натиснути Confirmar, тобто підтвердити, так? Але я не буду натискати, бо, ну, ви бачите, що тільки одне число вільне. Якщо я зараз натисну, то у когось вона відбереться, бо це у нас не існуюча особа. Таким чином, ви берете собі сіту і все. І таким чином приходите туди зі своїми документами, це паспорт і копія паспорту, так, і три фото формату карне. Так? Далі, от ви отримали вже цей білий папірець, отак от він виглядає. От зараз, отаке ви повинні отримати. От тут ваше фото буде, і тут ваші будуть відбитки пальців. Так? Це фактично ваш паспорт. Цей папір означає, що ви вже резидент. Так? Далі вже, коли ви його отримаєте, у вас тут буде номер НІЄ. Вам присвоїться номер НІЄ. Оцей номер НІЄ, потім, якщо ви захочете залишитись в Іспанії, він у вас буде навіть в паспорті, тобто він постійний. Так? І вже потім я розкажу, як брати отаку тархету. Добре, вітаю всіх. Бажаю вам добра, щастя, щоб ви інтегрувалися на цій землі. Не забудьте підписатися на цей канал і поставити дзвоник.